Сторінка сто тридцять четверта. Лобо. Володар Курумпо. Скорочено. Курумпо – велика скотарська округа на півночі Нью-Мексико. Цей край соковитих пасовищ, де вигулюють незліченні стада, край високих гір, грімкотливих потоків, що впадають у річку Курумпо, від якої і походить назва місцевості. Могутнім володарем, чия свавільна влада простяглася на весь край, був старий сірий вовк. Старий Лобо або володар Лобо, як його називали мексиканці. Був ватажком зграї сірих вовків, що спустошували долину Курумпу впродовж багатьох років. Усі місцеві скотарі та пастухи добре знали цього хижака. Кожні відвідини Лобо і його вірної зграї наганяли смертельний жах на тварин і викликали напад безсилої люті у їхніх господарів. Старий Лобо – справжній велетень, був надзвичайно дужим і хитрим звіром. Його вічне виття враз розпізнавали всі тутешні люди. Звичайний вовк годинами вив обіч пастушого табору, і ніхто на те не зважав. А коли луна доносила з ущелини могутні виття старого ватажка, пастухів огортав неспокій. Вони готувалися дізнатися вранці про нові безчинства сірої ватаги. Зграя Лобо була невеликою, я не міг зрозуміти чому. Звичаєм навколо такого виняткового у всьому звіра завжди збирається чималий гурт. Може, він сам не хотів збільшувати ватаги, а може, всіх відлякувала його аж надто лиха вдача. Без сумніву одне, протягом останніх років його панування в ньому було лише п'ятеро підлеглих, кожен із яких зажив славу своїми величезними розмірами. Особливо виділявся помічник Лобо, справжній гігант, але й він поступався перед ватажком силою і завзяттям. Кожен член ватаги мав свою характерну рису. Одного красивого білого вовка мексиканці звали Бланкою. Гадали, Бланка – самиця, подруга Лобу. Інший вовк рудої масті відзначався нечуваною спритністю. Ходили чутки, буцімто він легко наздоганяв прутконогу антилопу. Життя вовків тісно перепліталося із життям скотарів. Тим-то не дивно, що вони прагнули будь-що і якнайшвидше спектися зграї. Кожен скотар ладен був віддати чимало молодих бичків за скальп бодай одного вовка з ватаги Лобо. Тим часом сіроманці насолоджувалися полюванням, зневажаючи всі виверти мисливців. Вони ніби глузували з них, нехтуючи отруєною приманкою, і збирали і далі, принаймні останні п'ять років, данину зі скотарів курумпу в розмірі однієї корови щодня. Таким чином, здобич зграї становила, за грубими підрахунками, щонайменше дві тисячі добірних голів. Застаріле поняття, що вовк завжди голодний і пожирає все поспіль, у даному разі не відповідало дійсності, бо ці свавільники були дорідні, вигодовані, ситі та ще й вередливі до харчу. Вони ніколи не торкалися тварини, що здохла сама або сконала пошесть, гребуючи навіть тією, що її забив скотар. Свій вибір зупиняли на гладкій телиці, яку щойно самі зарізали, ласували лише найніжнішою частиною, старою коровою чи бугаєм просто гидували. Відомо також, що вони не любили баранини, однак часто, розважаючись, загризали овець. Якось уночі у листопаді тисяча вісімсот дев'яносто третього року Бланка і Рудий Вовк, охочі до таких забав, вигубили двісті п'ятдесят овець, навіть не скуштувавши їхнього м'яса. За голову Лобо було призначено велику нагороду. Навмисно для нього розкидали кругом отруєне м'ясо, але він ніколи не схибив. Завжди непомітно розпізнавав приманку. Лобо боявся лише вогнепальної зброї. Він знав, що всі тутешні чоловіки носять із собою рушниці, тим-то ніколи не нападав на людину і всіляко уникав зустрічі з нею. Непорушним законом для зграї був порятунок втечею, хоч би на якій відстані майнула людська постать. Звичка Лобо дозволяти вовкам жерти лише здобич, яку самі вполювали, не раз ставала їм у великій пригоді, а гострий нюх ватажка завжди визначав людський запах і давав їм можливість уникнути неминучої загибелі. Якось один ковбой почув могутній клик старого Лобо. Покрадьки він наблизився до улоговини і побачив, що зграя оточила невелику череду корів. Лобо сидів на пагорбі, а Бланка і решта вовків намагалися відбити від стада телицю, вибрану на обід, але худоба згуртувалася у коло і виставила до ворога суцільний ліс рогів. Однак оборона не була щільною. Кілька передніх корів настрахань наскоками грізного суперника рвалися всередину. Саме через це злам в обороні вовкам вдалося поранити облюбовану телицю.
Терпець Лобо урвався, з горла вихопилося глухе виття. Він стримголов помчав на череду. Очманіла від переляку череда сахнулася і розпалася навпіл. Лобо з розгону увірвався в розколину. Корови кинулися врозтіч, наче відламки розірваної вибухом бомби. Обрана жертва і собі рванула бігти, але кількома стрибками Лобо наздогнав її, люто вп'явся в горло і, вгрузаючи в землю лапами, різко спинився. Від могутнього ривка телиця повалилася, задерши ратиці догори. Лобо теж перекинувся на спину, але миттю скочив на ноги. Зграя в лічені хвилини прикінчила нещасну телицю. Старий ватажок не брав участі у розправі. Він повалив жертву і всім своїм виглядом, здавалося, говорив, чому ніхто з вас не зробив так само, а лише марно гаяв час. Ковбой з голосним гиканням помчався на вовків, і ті кинулися навтьоки. Ковбой тут таки посипав зарізану тишу стрихнітом у трьох місцях і подався геть, упевнений, що зграя повернеться за здобиччю. Наступного ранку, коли він прийшов поглянути на сподівані трупи, з'ясувалося, що вовки і справді ласували телицею, але перед тим старанно відокремили і викинули геть усі отруєні частини. Страх перед ватагою Лобо дедалі зростав. Щороку винагорода за його голову підвищувалася, аж поки сягнула нечуваної суми – тисячі доларів. За людську голову, голову небезпечного злочинця призначалася набагато менша ціна. Найкращі мисливці намагалися впіймати Лобо, вони вдавалися до всіляких хитрощів, але вовк щоразу виявлявся розумнішим і оминав їхні пастки.